По останніх там перемовинах, по, по останніх, ну, надія, що вирішиться це все політично, вирішиться. Ну, я не можу вам просто, на мою думку, вирішиться, так вирішиться, ну, але нам потрібно просто готуватися до того, що, ще раз повторюся, що ворог підлий, підступний, і нам потрібно готувати укріплення, нам потрібно готуватися до того, що він, можливо, буде продовжувати. Ну, не, немає в нас зараз такої конкретно, що такої думки, що все це може там в один прекрасний день, там завтра зранку, наприклад, завершитись. Все, все тут, що ви бачите, це все зроблено в ручному режимі, тобто техніку сюди не залучають, можливі обстріли противника, можливі, можливі людські втрати, щоб не, не звертати, не, не зволікати до себе якусь увагу лишню ворога. Працюємо тут буквально декілька місяців, вже на вісімдесят відсотків закінчуємо даний об'єкт. Попереду ще, ще декілька об'єктів у нас в нашій зоні відповідальності.